Моя розповідь, як можна взимку на передовій в полі більш-менш жити як людина. Заїхав на позицію, всі гарні нори зайняті, осталася сама найгірша. Тут були по краям обвалена земля, висіла тряпка, вітер мороз задував, на силу пережив перву ніч. Тільки розсвіло й почав робити двері. Двері термос, з однієї сторони прибитий ковьор, з другої сторони плотна войлочна тканинка. Ну це ще не все. А ось іще є третя двері вікно. Прибита на два гвіздочка, знизу планочка, це все натягує. Пленку я ставлю, коли готую їжу. Да й людина не криса, людині потрібно сонячне світло. В схованці затишно та тепло, а за бортом вітер та мороз. Та й перлина, перлина моєї схованки. Ви бачили коли-небудь такі буржуйки? Я ні. Від мене лайфхак. А головне, він легкий, при необхідності можна загрузити на плечо з трубою гофру і потягти його в друге місце. Ось вам, будь ласка, загрузка верхнього горіння. Треба їжу приготувати. Не проблема. Сковорідку поставили, кастрюльку, готуємо їжу. Хочете подового горіння? Також можна. Открили, загружаємо, буде вам подове горіння. Завдяки цій буржуйці в мене в схованці завжди затишно, тепло, сухий, сухе взуття і одяг. А також потрібен дровничок. Дровцята повинні бути сухі, щоб не диміло і не видавало позицію. Також в мене є газовий балон, це презент від командування. Далі кухонна утварь, посуда, мій столик і стілець. Далі тамбур. Є шторка з плотної тканини. Вечором, коли я натоплю, закриваю, і в мене в кімнаті відпочинку тепло. В кімнаті відпочинку висять мій одяг, столик. На столику електростанція, свічі для вечірньої релаксації, полиці, зброя посліднього шанса, зв'язок, моя другорядна зброя. Біля ліжка я повісив ковьор, щоб від землі холодом не тягло. Моя першочергова зброя стоїть, перший екземпляр на бойовому посту. Та ліжко над землею приподнято, щоб було тепліше та не застудити спину. А також є домашній кінотеатр. Сюди я вішаю телефон і дивлюся фільми. На виконання всіх робіт у мене пішло п'ять днів. Хлопці, не лінуйтеся, бо наше здоров'я, життя, побут в наших руках. Слава Україні! Слава народу України!